Так, давайте подивимося Кременчук. Сьогодні у нас двадцять перше листопада вечір. Ми дивимося до кінця цього місяця ситуацію, так? Що буде відбуватись? Обов'язково залишаємо вподобайки у коментарях, пишемо свої думки, питання. Питання можуть бути різні, психологія, езотерика, таро, все, що цікавить, давайте будемо розбиратися. І так, Кременчук. Що очікувати, так, на найближчий період часу? Кременчук по активності. Наслідки підприємства, інфраструктура, забезпечення, так, на найближчі десять днів тут можливі наслідки. Ворог має чіткі плани, тому треба бути дуже уважними. І що саме, що саме важливе, має чіткі плани, які стосуються транспорту, доріг, вокзали, так, все, що пов'язано з дорогами, вокзалом, переміщенням, так, наче це зараз така ціль, за якою ворог спостерігає. Захист може відпрацьовувати поблизу місць, пов'язаних з релігійністю. От, і мені іде масова активність місто Кременчук на найближчий період часу. Ось це підніме тривожність, так, дуже багато моментів, пов'язаних з розвідкою, і мені іще йдуть втрати можливі, пов'язані з державними установами, так, адміністративні якісь будинки, так, будівлі. Ось, тому дуже важливо переходити в укриття максимально по можливості, бо активності може бути за найближчий період часу достатньо у самому місті. Так, дивимося, Кременчук на найближчий період часу. Темний період доби більш активніший, так, може летіти більше. Ось. Місця пов'язані із військовими структурами, державними такими, все, що пов'язано з формою, там може відпрацьовувати захист, ось саме над цими місцями, так? І давайте подивимося по ось цій колоді, що нам тут покажуть. Покажіть нам місто Кременчук, так? Що очікувати за найближчі десять днів, так, що там буде? Місто Кременчук. Так, ховайтесь в укриття, бо буде активність навколо міста. І багато, йде мені активності багато, мені таки йдуть а, святині, місця пов'язані з релігійністю, з м, такими цінними, так, об'єктами. Багато в просторі буде активностей, от, які, дивіться, тут ракетна небезпека, лікарні, державні установи. І